Любі мої, вітаю! А сьогодні ми з вами повертаємося до розмови про любов, про Божу любов. Це надзвичайно важлива тема. І останнє відео на цю тему, я закликаю вас подивитися всі відео на цю тему. Останнє було «Чому нам складно розуміти Божу любов?». І десь тут ви побачите посилання на це відео, тож закликаю вас подивитися. Розмова про Божу любов надзвичайно важлива. Вона важлива як для людей, які вже вірять в Христа як свого Спасителя, тобто вона важлива для християн. І ця тема надзвичайно важлива для людей, які ще не вірять в Христа як свого Спасителя, тому що без розуміння Божої любові взагалі людина не може повірити в Христа як свого Спасителя, принаймні початкового розуміння Божої любові. І коли ми з вами благовіствуємо, коли ми з вами розмовляємо з людьми про Божу любов, коли ми розмовляємо з людьми про Спасителя нашого, про спасіння, про вічне життя і говоримо про Божу любов, то є багато питань у людей, і ми з вами маємо мати відповідь на ці питання, тому що питання щодо Божої любові, вони є нормальними, вони є бажаними, і ми з вами маємо вміти відповідати на це питання. Тож сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про Божу любов. Навчитися розуміти Божу любов, саме навчитися розуміти Божу любов надзвичайно важливо, тому що Божа любов геть відрізняється від нашого уявлення про любов. І Божа любов, вона відрізняється від тієї любові, яку ми бачимо просто в побутовому житті, яку ми бачимо в нашому соціумі. Дещо є споріднене, дещо є те, що натякає на Божу любов, є те, дещо, що нам вказує на Божу любов, але набагато більше є того, що відрізняє Божу любов від тієї любові, яку ми маємо. І перш за все, чому це відрізняється, чому Божа любов відрізняється від тієї любові, до якої ми схильні, від тієї любові, яку ми розуміємо. Я нагадаю тільки декілька причин, тому що вже є відео, в якому я про це говорю більш детально. По-перше, що наша гріховна природа, саме вона спотворила наше уявлення про любов. Уявлення про любов, яке є у грішників, це уявлення про любов грішників, а Божа любов – це безгрішна любов. Ще одна причина – гріх диктує наше уявлення про любов. Гріх каже, що наше уявлення про любов правильне, і ми в собі, ми грішні люди, ми в собі настоюємо на тому, що наше уявлення про любов, воно правильне, воно правомочне, і що Божа любов має відповідати нашому уявленню про любов. А це не так. Це наше уявлення про любов має перевчатися, має перебудовуватися саме на підставі Божої любові. І ще одна важлива причина, чому грішним людям, чому через гріх нам важко розуміти Божу любов, тому що гріх звинувачує Божу любов у стражданні людей. А Слово Боже нам каже, що страждання людей, вони походять не від Божої любові. Страждання людей походять від гріха, і смерть Від гріха. Тож не Бог несе відповідальність за страждання, а саме люди несуть відповідальність за страждання, що в цьому світі є страждання, тому що вони прийшли не від Господа, тому що вони прийшли від непослуху людей. І таким чином ми можемо сказати, що грішні люди звинувачують Божу любов в нелюбові. І Слово Боже нам відповідає надзвичайно детально, надзвичайно конкретно, надзвичайно мудро, глибоко на всі ці питання. Насправді на них є відповідь. Нам треба знати ці відповіді і бути освіченими і досвідченими в цьому для того, щоб і собі проповідувати про Божу любов, і іншим людям показувати Божу любов. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити, наскільки уявлення людей відрізняються від Божої любові, наскільки уявлення людей про любов відрізняються від Божої любові. І подивимося ми на це на прикладі того, як відреагували люди на втілену Божу любов. Ісус Христос – це втілена Божа любов. І ми знаємо, як відреагували люди. Вони розіп'яли Христа. Так само називається і це відео «Чому люди розіп'яли Христа?». Чому розіп'яли Христа? А це розмова про любов, тому що розп'яття Ісуса Христа, звинувачення Ісуса Христа, ненависть до Ісуса Христа, заздрість до Ісуса Христа – це саме була реакція людей на Божу любов. Тому що я вже сказала, що Ісус Христос – це втілена Божа любов. Тож, коли люди дивилися на Ісуса Христа, вони не ідентифікували Ісуса Христа саме як втілену Божу любов. Вони не розпізнали Ісуса Христа як втілену Божу любов. Вони були приголомшені, вони були розчаровані на практиці, і ми знаємо, що люди звинуватили Ісуса Христа в злочинах, і Христос був розіп'ятий. І тут треба сказати, що саме в розп'ятті Ісуса Христа приймали участь і звинуватили Ісуса Христа люди протилежних напрямків своєї освіти, світогляду і поглядів на Господа. Тому що Ісуса Христа розіп'яли як римляни, тобто як люди світські, як люди-язичники, люди, які мали потужну філософію, як люди, які жили таким світським життям. Сьогодні би сказали, це люди, які спиралися на психологію, на філософію. Так Ісуса Христа розіп'яли і євреї, люди моральні, люди, які свою мораль вкорінювали в Слово Боже, люди, які думали, що вони знають Господа, люди, які багато років, багато століть вивчали Слово Боже, були вкорінені в Слово Божому. Взагалі, єврейський народ до того, як прийшов Ісус Христос, це був єдиний народ, в якому люди знали істину і знали істинного Бога, читали Слово істинного Бога до них та до людства. Тобто це був такий осередок пізнання Господа, єврейський народ до приходу Ісуса Христа. І саме єврейський народ, саме люди, які знали Господа, також не розпізнали Христа, також не ідентифікували Христа як втілену Божу любов і звинуватили Христа. Що ми маємо побачити в цьому, так те, що люди, які дотримувалися взагалі різних аргументів, різних підстав в своєму житті, взагалі їх життя, моральне життя, їх уявлення про Господа стояли геть на різних платформах, і вони були затятими ворогами один до одного. Одні були окупантами, а інші були народом, який просто полонили і окупували. А в тому погляді на Ісуса Христа, щоб його розіп'яти, щоб не побачити в ньому втілену Господню любов і відмовитися від Ісуса Христа, просто зректися Ісуса Христа, вони прийшли згоди. І це нам говорить про те, що грішне серце, які б форми гріх не приймав, чи гріх приймає релігійні форми, чи гріх приймає такі світські форми, філософські форми, психологічні форми, взагалі, які б форми не приймало грішне серце і ця втеча від Господа. Але щодо Божої любові всі згодні. Згодні в тому, що не приймати Божу любов в особистості Ісуса Христа і розіп'яти Сина Божого. І давайте почитаємо Луки, 23 розділ, це будуть вірші з 8 по 12. Коли Ірод побачив Ісуса, то був дуже задоволений, бо ж багато чув про нього та від давнього часу прагнув побачити його. Він сподівався стати відомим свідком якихось дивних знамень, створених Христом. Він почав про це розпитувати Ісуса, але той на жодне з питань не відповів йому. При цьому були присутні головні священники й книжники, які весь час запально звинувачували його. Ірод та його воїни насміхалися над Ісусом, одягнувши його у пишні шати, подібні до тих, котрі носили царі. Опісля він знову відіслав Ісуса до Пилата. У той день Ірод з Пилатом подружилися, хоча раніше вони ворогували. Цей вірш, цей уривок підтверджує, що щодо Ісуса Христа прийшли згоди люди, які і суспільства, не тільки люди, бо Ірод та Пилат, вони очолювали в тій місцевості дуже різні суспільства, дуже різні погляди взагалі на життя, на Бога, дуже різні. Від монотеїзму до політеїзму, до язичництва, від людей, які спиралися на істинне Слово Боже, до людей, які спиралися просто на тексти, на вірування, які взагалі не походили від Господа. Але ж щодо прийняття Божої любові в особі Ісуса Христа, вони прийшли згоди. І у той день Ірод з Пилатом подружилися, у той день римляни і євреї подружилися, у той день релігійні люди і люди язичницькі, вони подружилися. У той день люди, які читали Слово Боже, і люди, які не читали Слово Боже, вони подружилися. І на чому їхня дружба укорінювалася? На тому, що вони прийняли рішення засудити Ісуса Христа, що вони не прийняли Божу любов в подобі Ісуса, в особі Ісуса Христа, в тому, що вони просто відріклися від Ісуса Христа і віддали Його на смерть. Давайте прочитаємо ще один вірш, це буде 1 Коринтян, 1 розділ, 18 вірш. «Бо для тих, хто гине, учення про хрест, а учення про хрест – це вчення про Божу любов до грішників, це дурниця. А для нас, хто спасений, то є сила Божа». Тобто дивіться, наскільки людям важко зрозуміти Божу любов, наскільки людям грішним важко зрозуміти Божу любов в особі Ісуса Христа, наскільки важко зрозуміти Боже спасіння, тому що Боже спасіння – це дійсно проявлення Божої любові. І чому люди розіп'яли Ісуса Христа? Тому що Божа любов, справжня Божа любов, істинна Божа любов, втілена Божа любов, вона геть розходилася з їхніми уявленнями про Божу любов. Вона, істинна Божа любов, розходилася з уявленнями римлян про Божу любов і з уявленнями євреїв про Божу любов. Настільки їм не сподобалася Божа любов як одним, так і іншим. Настільки не сподобалася, настільки вони були обурені тим, що говорив Ісус Христос, настільки вони були обурені тим, як Ісус Христос розповідав про Божу любов, що Він розповідав про Небесного Батька, що Він розповідав про свою любов до Небесного Батька, що Ісус Христос розповідав про любов Небесного Батька до Нього, про свою любов до людей, про свою любов до грішників, що Він віддає своє життя заради того, щоб спасти грішників. Тобто настільки їх це обурювало, настільки вони заздрили Ісусу Христу, що прийняли рішення засудити Ісуса Христа. Хочу нагадати, що 1 Коринтян 13 розділ говорить, що любов не заздрить. То ми бачимо, що вся людська любов, все вміння людей любити, все те, що люди пишуть про любов, все те, що люди думають про любов, все те, як люди уявляють любов, воно проявилося насправді воно проявилося в своїй справжній силі, в своїй справжній потузі, в своїй справжній красі, тут, може, треба сказати, красі в лапках, саме у відношенні до Ісуса. Тому що Слово Боже каже, що Ісус Христос є втілена любов.
Все те, на що спроможна людська любов, проявилося насправді справжнє обличчя людської любові – це її відношення до справжньої любові, до особи Ісуса Христа. Тож смерть Ісуса Христа – це просто найкращий доказ, це найкраще откровення про те, наскільки Боже розуміння любові розбіжне з людським розумінням любові. Насправді на Голгофському хресті люди розіп'яли втілену любов. Розіп'яли не просто вчення про любов, розіп'яли не просто ідею про любов, розіп'яли не просто, знаєте, думки про любов, про уявлення про любов, розіп'яли втілену Божу любов. Можна так сказати, розіп'яли квінтесенцію Божої любові, розіп'яли просто на 100% втілену Божу любов. І Слово Боже каже, що так само трапляється і сьогодні. Давайте прочитаємо Євреїв 6 розділ, вірші з 4 по 6. І це буде відноситися до людей вже нашого часу, до людей, які живуть після того, як Ісус Христос був розіп'ятий фактично. Тому що Ісус Христос фактично, як факт, був розіп'ятий тільки один раз. Ісус Христос не вмирав навіть два рази. Він не те, що 10 чи 100 разів, чи мільйон разів. Ісус Христос вмирав тільки один раз, і цього разу було достатньо, щоб заплатити за гріхи усіх віруючих у нього людей, щоб заплатити за гріх світу. Але ж ми зараз будемо читати цей уривок, це буде не один вірш, це буде уривок. Ми будемо читати і ми подивимося на те, що люди, які відмовляються покаятися перед Господом, відмовляються прийняти Божу любов в особі Ісуса Христа, відмовляються увійти, повернутися до Божої любові саме через Ісуса Христа. Ісус Христос каже, що Він є єдиним шляхом повернення до Божої любові. То цей уривок буде стверджувати, що такі люди знову розпинають Ісуса Христа на хресті. Але ж ми з вами маємо сказати, що де вони розпинають Ісуса Христа, як вони розпинають Ісуса Христа, чи знову Ісус Христос розіп'ятий і насправді висить на хресті? Ні. Вони чинять просто те ж саме, що чинили люди, коли розпинали Ісуса Христа. Але ж розпинають вони Його у своєму серці. Тож будемо читати. Євреїв, 6 розділ, з 4 по 6 вірш. Бо якщо один раз на людей зійшло світло правди, якщо вони отримали дарунок Божий, якщо пролився на них Дух Святий, якщо торкнулася їх істина слова доброї звістки Господньої, і побачили вони велику силу майбутнього світу Божого, і після всього цього відвернулися від Христа, їм неможливо буде повернутися до каяття, оскільки вони собі ж на шкоду знову розпинають Ісуса на хресті і виставляють Його перед людьми на глум. Тобто Слово Боже каже, що люди, які відмовляються від Божої любові в особі Ісуса Христа, це теж такий же самий вчинок за суттю, за змістом, як розіп'яття Ісуса Христа на хресті. Тож поняття любов сьогодні дуже часто використовується не так, як Господь його розкриває. Дуже часто поняття любов сьогодні використовують просто як магію, як, знаєте, таке чаклунство. Нібито коли, знаєте, звучить слово любов, то ми маємо всі просто так замовкнути і просто приймати усе, щоб люди не говорили, якщо це запаковано, загорнуто, знаєте, у папір, знаєте, як подарунки загортають у такий святковий папір. От якщо люди будь-яку ідею загорнули у слово любов, у ідею любові, у поняття любові, то, знаєте, іноді люди хочуть, щоб будь-що приймалося в цій обгортці. Але ж ми, християни, ми люди, які мають істинне Слово Боже і читають його, і Дух Святий нам відкриває. Ми маємо не просто, знаєте, капітулювати перед словом любов, перед поняттям любов. Ми з вами маємо розуміти, що саме в тій коробці, в тих ідеях. І ми маємо дуже сміливо з вами виступати проти усілякого розуміння любові, яке не збігається з Божим розумінням любові. Тому що в цьому світі дуже багато гордого та зарозумілого виправдання гріха саме на підставі того, що це називається любов'ю. І ми з вами маємо це розпізнавати, і ми маємо з вами не просто приймати будь-що під назвою любов, а саме Божу любов, саме Боже уявлення про любов. І тож ми з вами маємо стати, я думаю, ми так і стоїмо, я просто маю на увазі всі люди. Ми маємо з вами стояти не просто на місці таких гордих експертів, зарозумілих експертів, які розуміються на любові і просто так спостерігають за Божою любов'ю, оцінюючи її. А ми маємо з вами стати і стояти на місці смиренних учнів Ісуса Христа, які розуміють, що без Христа, без Божого откровіння ми не можемо зрозуміти Божої любові. Ми можемо тільки розіп'яти Божу любов за своїм просто власним таким природнім від Адама народженням і розумом, і ставленням до Божої любові. І оце інше ставлення до Божої любові, воно приходить від Духа Святого, воно приходить від народження згори, воно приходить через покаяння, воно приходить через віру. <clears throat> Будь-яка ідея, поняття любові, яке не походить від істини, насправді воно не вирішує проблему нелюбові, проблему браку любові, проблему смерті, страждання. Насправді не вирішується. Люди багато написали книг про любов, багато написали таких, знаєте, яскравих висловів про любов. Є дуже багато цитат про любов. Люди цитують, люди один одному це кажуть, люди пишуть щось нове, люди розмірковують, і багато мудрості людської є щодо любові, але ж факт полягає в тому, що як з першого дня після гріхопадіння, з першої хвилини після гріхопадіння, так і до сьогоднішнього дня, на підставі людської мудрості, на підставі всього того, що людство дізналося про любов, насправді людство не вміє жити, люблячи один одного. Це неможливо. Людська мудрість, вона не може досягнути висот життя в любові. Люди шукають любов, люди прагнуть до любові, тому що це Боже, Бог вклав в наше серця прагнення жити за любов'ю, і ми прагнемо до любові за своїм природнім народженням від Адама, але без Господнього визволення, без Ісуса Христа, без замісної жертви Ісуса Христа, без того, що Божа любов спасе нас від нашого уявлення про любові і навчить нас жити в любові, ми насправді, ми люди, ми людство, не можемо своїми власними зусиллями привести себе до життя в любові. Я думаю, тут є певна іронія, що люди стільки знають про любов і не можуть жити власними зусиллями в любові. Я думаю, що це дуже потужний доказ, що нам потрібний Христос, що нам потрібна Божа любов, що нам потрібне не наше уявлення про любов, що нам потрібен не Бог та Божа любов за нашими уявленнями, а що нам потрібно наші уявлення змирити перед Господом і приймати Божу істину, приймати Ісуса Христа і приймати Боже розуміння любові, Боже життя любові і приймати Божу істину щодо любові. І тому життя в Божій любові починається з любові до Господа. Життя в любові починається з того, що люди приходять до Господа і приймають Його любов. Дуже важливо, щоб ми приймали любов не просто зі шлюбу, не просто з родини, не просто від людей, а щоб перше, з чого б ми приймали любов, від кого б ми приймали любов, з чого це? З Божого життя, від кого це? Від Господа. І дуже важливо, щоб наша любов Перш за все, була до Господа. Тоді і в родині, і в шлюбі, і з людьми ми будемо сповнені Божої любові, надприродної, потужної, дуже практичної любові в будь-яких обставинах нашого життя. А з чого ж починається любов до Господа? Вона починається зі смирення перед Божою істиною. Вона починається з того, що людина не просто каже Господу, як треба йому робити і як має бути. Знаєте, приходити до Господа і розповідати чи очікувати, що зараз Господь зробить за моїми уявленнями, тому що я знаю, як має бути. А любов до Господа, вона починається зі смирення. Любов до Господа починається з того, що я кажу: Господи, я не вмію любити. Я насправді бажаю любові, але я не вмію любити, і я це визнаю. І у мене немає власних сил любити. Я це визнаю, і я прошу тебе, щоб ти мене навчив любити. Я прошу тебе, щоб ти навчив мене розуміти твою любов. Любов до Господа починається з поглиблення у Боже розуміння любові. В навчанні це дуже важливо. Апостол Павло молиться в Ефесянам в 3 розділі, щоб ми зростали в розумінні любові Христової. Зростання в любві Христової починається з того, що ми визнаємо, що ми мало знаємо про Божу любов. Я хочу сказати, скільки б ми не знали про Божу любов, скільки б ми не знали про Божу любов, навіть якщо б весь наш розум був сповнений розуміння про Божу любов, ми дуже мало знаємо про Божу любов тільки на підставі того, що наш розум, навіть якщо він на 100% сповнений пізнання Божої любові, просто наш розум, людський розум, дуже замалий відносно Божого розуму. А любов – це те, що сповнює Божий розум. В будь-якому випадку. Я думаю, що кожен з нас скаже, чесно скаже собі, що ні, мій розум на 100% не сповнений розумінням Божої любові. А навіть якщо би був сповнений, то це дуже мало, тому що любов – це те, що сповнює Божий розум, який просто, просто неперевершено перевершує межі нашого розуму. Тож будемо зростати в навчанні Божої любові, будемо зростати в навчанні Божої любові і в навчанні взагалі, що таке любов, тому що любов – це життя в трійці, це життя в Бозі. І хай Господь кожного з нас благословляє, щоб наше серце сповнилося прагненням дізнатися, пізнавати саме Божу любов. І хай Господь нас в цьому благословляє.